Чим небезпечний алюміній? Уважно про це, про це послухайте зараз. Перш за все, алюміній, він нефротоксичний, він негативно впливає на нирки, нирки мають його виводити. Потім він впливає на кістки, кого ризик остеопорозу, він впливає на мінералізацію кісток. Це в великій кількості алюміній недопустимий. Алюміній, згідно досліджень, призводить до хвороби Альцгеймера і впливає на нейрони, тобто зниження когнітивних функцій, пам'яті, орієнтації в просторі. Це все алюміній взагалі він небезпечний. Де ми беремо алюміній? Звичайно, щеплення всі містять алюміній. Наприклад, посуд з алюмінію, якщо ми контактуємо з алюмінієм, особливо з кислотами, бляшанки із ортофосфорною кислотою теж негативно впливають на алюміній. А ще я особисто дуже люблю каву капсульну, і капсули з алюмінію, вони дуже сильно нагріваються, алюміній може потрапляти до нас. Також алюміній, антиперспіранти ми використовуємо. Звичайно, алюміній трансдермально через шкіру не так проникає, як всередину. Так ось, до чого я веду? Я дуже люблю, у мене капсульна кавоварка, я дуже люблю цю каву, і ми знайшли ось такий варіант кави капсульної із біорозлагаємими біорозкладними капсулами. Я дуже люблю прям цього австрійського виробника, сто відсотків арабіка, без ароматизаторів. Знайшла в Гудвайні, але можна це, хто Дніпропетровськ, ес ем те дослідне, являється імпортером, можна загуглити, пошукати. Якщо у вас капсульна кавоварка, то алюміній той з капсул буде небезпечний. Ось така історія, прям для мене це знахідка. Ділюсь з вами, не забудьте підписатись.